На Буковині за вихідні вода забрала життя двох людей. У селі Опришена Глибоцького району місцевий рибалка, гуляючи берегом річки, натрапив на чоловічий одяг. Про свою знахідку одразу повідомив рятувальників.
На місце події прибули водолази-рятувальники групи водолазних робіт управління ДСНС. Вони, обстежуючи дно ставка, виявили тіло 56-річного чоловіка. Тіло людини було піднято на поверхню.
Причини смерті потопельника наразі експерти з'ясовують. За їхніми попередніми даними, трагедія сталася через необережне поводження на воді. Ще один прикрий випадок стався у Чернівцях на вулиці Сокирянській.
На березі ставка відпочивало двоє чоловіків. Вони вирішили поплавати, зайшли в воду. Один із них, це чоловік 1975 року народження, відплив від берега приблизно на 15 метрів, пірнув у воду, однак в подальшому так і вже не винирнув.
Товариш повідомив рятувальників, і тіло утопленика знайшли водолази.
Хотілося б звернутися до буковинців, ретельно дотримуватись правил поведінки на воді, щоб уникнути трагічних випадків. Слід пам'ятати про те, що потрібно відпочивати лише в спеціально обладнаних для цього місцях. В жодному разі не вживати спиртні напої, коли ви йдете відпочивати біля води і плаваєте. Ретельно слідкувати за дітьми.
Наталя Гатеж, Чернівецький промінь.